Доброго ранку, мої любі малята! Всі ми любимо ходити до зоопарку, відвідувати <clears throat> наших любимих звірів, <clears throat> знайомитися з їх способом життя. А ось відгадайте загадку, і ви дізнаєтесь, кого ми з вами сьогодні будемо малювати. Він високий і стрункий, довгу шию має, і плямистий весь такий, їсти листя полюбляє. Хто це, дітки? Звичайно, це жираф. Ось сьогодні на занятті ми з вами і намалюємо чудового жирафа. І також з усмішкою. Ось такого, дітки, жирафа ми сьогодні з вами казкового і намалюємо. Кольори можете підбирати самі. І як бачите, дітки, сьогодні ми будемо з вами малювати олівцями. Гарними різнокольоровими олівцями. Ще нам потрібна буде серветочка, простий олівчик, клейоночка і аркуш білого паперу А4. Але, дітки, перед тим, як ми почнемо малювати, ми сьогодні зробимо гімнастику для пальчиків, але з олівчиками. Отож, приготуємо собі два олівчики і будемо робити гімнастику.
Ось таку вправу, дітки, ми з вами і зробили. Пальчики наші ми розім'яли і почнемо малювати. Так, дітки, десь на середині нашого аркушу ми будемо ось такий продовгуватий овальчик малювати. Це буде нижня частина мордочки нашого жирафа. Ось такий овальчик. А потім такий колпачок. Головка видовжена, голова у жирафа. Ось такий ковпачок. Діти, так малюємо, щоб ріжки нам місця вистачило ріжки домалювати. Відразу намалюємо два ріжки нашому жирафі. І тепер від нижньої частини голови ми будемо вести шию. У нас тільки видно голова і шия нашого жирафа. Ми будемо вести шию донизу, але ось так, як до краю, ми будемо завертати лінію нашу. Внизу вона, вверху вона тонша шия, а донизу вона розходиться, так як переходить в тулуб. Ось так. А тепер ми можемо вже й зафарбовувати. Діти, наш жираф казковий. Тому ми кольори підбираєте, які вам подобаються. Ще ми домалюємо простим олівчиком вушка нашому жирафу. Два вушка, як два листочки. Ось одне вушко і друге вушко. Як два листочки. Ось. І почнемо зафарбовувати. Я жовтим кольором зафарбую йому верхню частину мордочки. Коли зараз ми замалювали йому верхню частину мордочки, ми йому чорним олівцем намалюємо зразу вічки, такі овальчики продовгуваті вічки. Ось так. Як зінички там зробимо вічки не до кінця. І зараз, дітки, ми йому, наш жирафчик наш плямистий, ми йому відразу намалюємо плямки. Ось тут плямку, де вам заманеться намалювати плямку. Намалюємо йому бантика. Ось такого бантика. І намалюємо йому плямки на шийки. Ось так двину.
Ось. Ну, ось так і вистачить йому плямки. Тепер ми зафарбуємо, ну, ще можемо одну десь тут плямку зробити і ось так тут на шийки. Так, тепер ми йому зафарбуємо навіть рожевим кольором можемо зафарбувати нижню частину мордочки, де буде носик і ротик нашого жирафа. Ви пам'ятаєте, що ми фарбуємо в одному напрямку. Ось продовж я почала фарбувати і так і продовжую. Тепер чорним олівцем робимо носик. Це такі дві чорні цяточки. Ну і чорним олівчиком робимо посмішку нашому жирафчику. Він у нас веселий, дружній, він радіє, що завітали дітки. Ось такий гарний жирафчик. Він виглядає за паркану високого. Так, а тепер, дітки, я візьму червоний колір і всю шию зафарбую червоним. Залишу лише наші плями, які ми намалювали собі, а то все зафарбую червоним. Ось шию замалювали. А тепер, діти, на свій смак і малюємо плямки наші. Ось ці на мордочки я замалюю йому коричневим кольором. Ось коричневим кольором я йому ріжки, маленькі два рожки. Так, і коричневим кольором, мабуть, все. А зараз будемо фантазувати. Ось візьму синім кольором, зроблю бантик. Можу плямку тут зробити синеньку. Можу тут синенького додати вже, якщо у мене синенький олівець в руках.
Ну і досить синього. Зараз ми візьмемо якого ще кольору ми не... Вушка давайте намалюємо. Одне вушко ми зробимо зелененьким. Олівчики поховалися. Одне вушко зелененьке, щоб був яскравий наш. Ось, дітки, плямки, які в мене плямистий гарний вийшов жираф. Дітки, а на ріжках мені хочеться зробити йому ось такі сердечки. В колір нашого прапору. Одне сердечко блакитне, одне сердечко жовте я намалюю. Ось такий патріотичний жирафчик у нас отримається. І зафарбую ці сердечки. Ось. Ну, ми сказали, що наш жирафчик любить листячко, любить травичку. Намалюємо йому травички. Ось зеленим кольором, хаотичними штришками. І намалюємо він в травички. Ось такий гарний жирафчик. А ще можемо намалювати йому сонечко. Світить сонечко. І хмарку намалюємо. Ось, дітки. Ось такий жираф у мене отримався. А мені цікаво буде, дітки, які ж жирафи у вас вийдуть. Отож я з нетерпінням буду чекати на фото ваших робіт. До побачення, мої любі дітки. На все добре!